Но запоминать їх не, не удасться.
За нами! За нами джип! На Жигулях! На Жигулях! На Жигулях! Остановився. Вийшов, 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 вийшов.
Іще один, іще один!
Іще.
Дрифтує, дрифтує!
Я до тебе їду.
Быстрей.
Оля, блядь! Фух, блядь. Я його збив нахуй.
У них ГМ тачка. Да, у них ГМ тачка. Валим, валим! Де другий?
За. А по мені гасить убили. Я не знаю, ну це. Я записував це. Що ГМ тачка.
Бачу його.
У парней ГМ тачка норм.
Мінус один. І що то рвануло, на- кажеться, наша.
Я це зніму.
А,